В Білгород-Дністровському міськрайонному суді за участі представників громадських об'єднань та організацій міста і району, які увійшли до складу громадської ради та голови суду, відбулися установчі збори по створенню громадської ради при апараті на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. В ході зборів після представлення запропонованих членів до складу громадської ради шляхом голосування було обрано лічильну комісію, голову та секретаря установчих зборів та затверджено чисельний склад.
Е, У мене є така пропозиція, щоб е, прийняти всі десять о- організацій громадськості, які надали документи і вже надали згоду на участь е, в установчих зборах. Яровой Олександр Сергійович, Бабенко Анатолій Устинович, Бершацький Сергій Миколаївич, Квітковський Ігор Олексійович, Корженко Віталій Вікторович, Притикін Віталій Вікторович, Сикманов Олександр Станіславович, Головченко Геннадій Іванович, Токарев Артем Сергійович і Кутловая Юлія Анатоліївна.
Порядком денним засідання було визначено перелік питань, які треба було вирішити в ході засідання. Це затвердження положення та регламенту роботи, аби потім довести ці питання до відома судейської колегії.
Е, Після собрання е, надамо голові Валентину Олексійовичу, щоб він був ознайомлений з нашим регламентом, з нашим положенням, щоб ми чітко все знали.
Так, в ході голосування головою громадської ради при апараті Білгород-Дністровського міськрайонного суду було обрано головуючого засідання Ігоря Квітковського та заступником Олександра Сікманова. Було затверджено бланки засідань, штамп та посвідчення, які будуть виготовлені для всіх членів. Затвердили і комітети та їх голів.
Комітет з питань цивільних та адміністративних справ, комітет з питань кримінальних справ, комітет з питань взаємодії з громадськістю та СМІ. До наступного засідання вирішити питання, хто до якого складу комітету хоче бути обраний. Тобто у нас три комітети, каждый комітет по три чоловіка, голови комітетів прошу подобрати кандидатури, переговорити з ними. На е, другому засіданні громадської ради ми вже визначимося з повним складом всіх комітетів.
Слово для пропозиції було надано голові Білгород-Дністровського міськрайонного суду Валентину Заверюсі.
Я від імені суду е, дякую вам, дякую всім е, представникам громадських організацій, які погодилися е, брати участь е, у цій раді. Ви робите велику справу. Дякую вам.
Подякувавши присутнім за їх участь в роботі установчих зборів, голова громадської ради при апараті міськрайонного суду Ігор Квітковський нагадав обраному складу громадської ради доброчесності про ті завдання, які стоять сьогодні перед ними щодо оцінки якості роботи суддівського складу, висування кандидатів та відповідності професійних критеріїв суддів. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.